Друзі, всім привіт! От я дурепа, да? Придбала пляшку для олії і вимагаю від неї. Що? Туман. Який туман, якщо це пляшка для олії? Ну, якщо ти не знаєш інших мов, ну то є Google-перекладач у допомогу. Нажми і почитай. Одним словом, я сьогодні сама із себе посміялася. Це я вам показую останні квіточки у свого дендрофаленопсиса Purple Роже. І показую вам не випадково, бо, як здається мені, в мене щось, знаєте, як ото просвітлення в голові з'явилося, і хочеться мені дендрофаленопсисів. Я вже їх трішечки маю, але я вже жалілася вам, що не зовсім ми з ними товаришуємо. 2 помножити на 2, получається 4. Ну, майже букет. Колись давно в одній із груп була акція. Можна було придбати 5 міні-дендробіумів фаленопсисів за ціною 100 гривень. Але то був сюрприз. Ну, бо переплутали, ну, ту поставочку переплутали, і дівчина, яка продавала, сказала, що там є Enobi Pink Splash, тоді є Mini Compact Pink і Mini Compact White. Мені дуже хотілося, щоб мені дісталося або Enobi Splash, або Mini Compact White. Бо, ну, ви ж знаєте, я дуже люблю білі квіти. 5 штук мені не потрібно. Ну що ж, ми, знаєте, як ото лотерею із подружками. Поділили їх між собою. І кажу: дівчата, ну ладно, Splash, міні-компакт Enobi Splash хочуть всі, але якщо комусь дістанеться білий, а мені не білий, будь ласка, поміняйтесь зі мною. Ну, добре. На тому ми і вирішили. Мій розквітнув ось таким. У другої розквітнув темно-рожевим, у третьої таким самим, як оцей і мій, у четвертої білим. Але той білий в неї загинув. Ну що ж, залишився в мене цей. Я посадила його ось так у закриту пляшечку без отворів. Пляшечка ця висить на склі. Як ви можете бачити, вона вже вся поросла водоростями. І, ну, в такому стані, коли знаходиться горщик, складно зрозуміти, коли його поливати. Саме тому у мене ось тут отак встромлена паличка, дерев'яна паличка, ось так підняла, подивилася, ага.
Волого. Поливати не потрібно. Нехай росте далі. То що я вам хочу сказати? Ви подивіться на його псевдобульби. Я його не докормлюю. Виявляється, я його не докормлюю. Бо у групі у Наталки Orchids UA я придбала, нарешті я собі придбала Дендробіум Compact Enobi Splash. І подивіться, так, він в кокосі, але які в нього псевдобульби. Кругленькі, жирненькі, гарненькі. Ну, не те, що мої. Мої такі худосочні. Робимо висновок, що мої недокормлені, треба збільшувати добрива. Ну, на наступній псевдобульбі так і зроблю. Цей енобі, який я нарешті маю, я дістану із кокосу. Тут, до речі, 1, 2, 3 псевдобульби старенькі, які вже квітли. Оця псевдобульба молоденька, вона ще навіть зростає і є вирогідність, що вона може проквітнути, бо все ж таки осінь, час квітування дендробіумів, фаленопсисів. А три інші псевдобульбочки, вони всі мають висохлий квітконіс. Тобто, сподіваюся, що цей дендробіум в мене колись та й заквітне. Але, знаєте, в кокосі вирощувати я не можу, не вмію. Бо, ну, ось ця захисна лусочка на кокосовій оцій скорині, вона тримає, дуже гарно тримає вологу. І, до речі, коли саджають дендробіуми, катлеї, все рівно яку рослинку, ось тут зазвичай є ще або мох сфагнум, або торф. І сама скорина оця напитується дуже сильно водою. Навіть отак, як мацаєш, ну, здається, сухий. А якщо розламати оцей кокос, то там досить мокро. Саме тому я не вмію вирощувати, ну, от в таких посадках вирощувати рослини я не вмію. І добре, що тут мало повітряних корінців. Я спробую або зняти оцю лусочку на скоринці і якомога більше зняти оцього кокосу, або зніму лусочку, якщо там корінці поганенькі, воно, бачите, воно відділяється. Якщо корінці поганенькі, то я її повністю зачистю і посаджу так, мабуть, як я посадила інші дендробіуми фаленопсиси. Дивіться, ось так. Бачите, який в мене ліс густий. І яка ця манюнька компактна у порівнянні із крупними дендрофаленопсисами. Он один із них вже навіть ростить Квітконіс. І знаєте, що мене спонукало, що в мене вже щось виходить з ними? Бо, по-перше, вони не скидають листя. У мене зазвичай дендрофаленопсиси після пересадки в них починають жовтіти листя, і воно починає відпадати, і потім стоїть отаке, знаєте, ну, голі палки стоять. А тут листя не падають. У цього, як бачите, вже навіть ось-ось-ось-ось пуп'яночки почнуть наливатися, він буде відкриватися. Це дуже красивий такий, як метелик, дендрофаленопсис. Мені подобається. Вони мені всі подобаються. Але в нього, он, бачите, і новенький зростик зростає. У цього он корінці новенькі пішли, квітконосів немає. У того нічого такого немає, але підростає отой молодий зріз, з яким він був. І у третього також, он, бачите, з'явився молоденький зростик. Тобто, мені подобається така посадка. У крупні шматки соснової галтованої кори і мох сфагнум. І саме оці горщики. Горщики, які вони як решіточка. Вон там, бачите, вони як решіточка. Ой, сухенькі вже треба полити. І підпертий ось так крупними кусками кори. Подобається мені така посадка. Я вам сьогодні зранку показувала рослину, яка зараз квітне саме у такому горщику. Круто. По-перше, круто виглядають, а по-друге, круто зростають у них орхідеї. Фаленопсисів я не саджала, ні, один фаленопсис я посадила, але то фаленопсис сакура, і в нього коріння не розголуджується, воно росте постійно вниз. Тож я так сподіваюся, що воно вилазити в оті отвори не буде. Ну, побачимо, як воно буде в подальшому. Ні, пересадимо. Поки що для сьогоднішнього щастя мені потрібен був лише оцей компактний дендрофаленопсис. Тим паче в мене розвалився фаленопсис один, той, що я придбала влітку квітучим. От взяв і розвалився. Пнів я не лікую, тож я його одразу відправила на смітник. А на його місце стане дендрофаленопсис. Дендрофаленопсисом спроба номер, мабуть, 3. Це іонопсис. Один перший я придбала дуже маленьким на такій самій решітці. Начебто і поливала, начебто і бризкала, але він висох і пропав. Другий придбала дуже класний екземпляр, він квітнув неодноразово, але чомусь мені так здалося, що ця рослина витримує прохолоду. Я його залишила на лоджії.
Посадила в горщик на придачу до усього. Він був схожий на те, що мокрий, і одним словом він розпався. Тепер оцей, бачите, я отаку коробочку зараз його поклала, бо гріється водичка, замочу його у тепленькій водичці, нехай гарненько розм'якнуть корінці, а потім я не знаю. Або посаджу його у горщик із коркового дубу, або у горщик, навіть не горщик, а у половинку кокосової корки. В общем, отак. Це я так поки що придумала. Ну, зараз я його точно не буду пересаджувати. Не знаю, мені здається, чи то обробки, чи то був кліщ. Одним словом, поки я його пересаджувати не буду. Я його поки що позамочую, поспостерігаю, оброблю його, мабуть, обероном на всяк випадок. Вдруг це кліщ був. Я не знаю, я його ще не мочила, він ще відпочиває, бо на вулиці прохолодно, він набирається тепла. Тож подивимося, що то таке. Отакі в мене сьогодні новини.
Душа радіє, яке гарне коріння, все коріння живе. І рослинка така гарненька, отак як через збільшення дивишся, ну просто клас. Ну і кокос тут замочується, щоб його легше було потім розбирати. До речі, часто буває таке, що, от бачите, бірка у інопсиса була дендробіум гібрид. Це такий собі, знаєте, хід постачальника, щоб не платити налоги за додану одиницю товару, то краще списати їх на якийсь товар, якого більшість. Ну, схоже на те, що іонопсисів було мало, то його і приписали до дендробіумів, щоб не платити зайві налоги. Пока, друзі, до нових зустрічей.